Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцяте квітня, слава Україні! І так, друзі, наслаждаюся процесом від цьогорічної роботи з обновленим нуклеусним парком. З чим це пов'язано? Друзі, все дуже просто. Прошлий рік ми спробували, два прошлого роки ми пробували юзати П П У нуклеуси. Вперше були невеличкі для нас незручності, які навіть то не незручності, просто е, не виробництво тих нуклеусів приносило незручності, а в нуклеусах самих не було ніяких незручностей. Так що вирішили змінити нуклеуси для того, щоб легше їх було виробляти. І от юзаємо зараз уже це. І що можу сказати, друзі? Исходя із того, що на що заселяється, чим заселяється, якою кількістю заселяється, розумів, що е- це дуже шикарно. Я не, не знав, як би вам то вірніше об'яснити, так як е, якщо хтось не працював з нуклеусами, йому це буде сложно порозуміти. Раніше як то було? Грубо говоря, тряслася бджола, заселялися на неплідні матки, декілька днів вистоювалися, потім відкривався е, льоток, деяка часть бджол злітала, треба було то перезаселяти, некоторих маток вбивали, треба було давати нові маточники і тому подібне. Е, а от зараз, друзі, коли заселяється вже на розплід, на маточник за допомогою апіарома, мов, друзі, як поклали перший ряд нуклеусів, першу засілку, і зараз вже кладемо десь там, ми ще не робили ніяких ревізій. І що саме головне, ми навіть і не плануємо робити ревізії, так як слітати там нема кому і нема чому. Якщо навіть наш маточник не вийшов по якійсь причині, вони його розгризли, вони мають розплід, котрий не повинні його покидати. А, і питатися на ньому виховувати собі нову матку. Так що їх в будь-якому випадку держить це місце. В випадку, коли заселяється на бджолу, на, просто на бджолу і на вощину, там зовсім інакший результат. Там, коли при обльоті там вилітають всі бджоли, облітуються, вероятність, що якась втратиться і тому подібне. Тут же облітується та пчола, котрій необхідно. Це навіть то явище і трудно замітити. Нуклеуси, така маса нуклеусів відкриється, а там поодинокі бджолки політають та все, бо другі зайняті роботою. Хтось там гріє вулик, хтось годує якийсь розплід, якщо ми поклали відкритий і тому подібне. І тільки через дванадцять-п'ятнадцять днів будемо вже йти і забирати звідси плідні маточки.
Що це нам дало? Да, ми потратилися на нуклеуси, да, це доволі недешево і тому подібне. Но ми зараз ізбавилися від тих всіх робіт, які тягли за собою о, заселення нуклеусів на трушену бджолу. Для когось, може, то і невеликі незручності, коли у нього, я не знаю, там п'ятдесят-сто нуклеусів. Можливо, і не стоїть звертати на це увагу. Но коли у вас великий нуклеусний парк і по якимось теченням обстоятельств приходиться потім перезаселяти по п'ятдесят процентів нуклеусного парка, то це дуже печально. Один рік, не пам'ятаю який, мабуть, то дев'ятнадцятий був чи який, там і весна дуже запізнилася, і розвиток був слабий, і холодно було при засілці, і дуже багато було зльотів і тому подібне. Це привело к, мабуть, десь вісімдесят відсотків перезасілки нуклеусів. Це дуже було печально. А от зараз заселили, через сутки відкрили льоток і забули. Я не буду казати, що все там буде ідеально, при тому числі, коли ми прийдемо дивитися на дванадцятий день. Скоріш за все, можливо, при засілці ми забули покласти льоток. І якась бджа-, часть бджоли відразу розлетілася. Можливо, якийсь буде такий ослаблений. Можливо, в некоторих навіть тот розплід потрібно буде викинути, так як його бджолки, можливо, могли не догодувати і тому подібне. Так всяко буває. Но тот невеличкий процентаж, який ми могли причинити, він невеликий. І ми на нього закриваємо очі. В прошлому році, коли ми теж так робили, но у нас не було бажання, скажімо так, заселити і тільки через дванадцять днів забирати звідти плідну матку. У нас все ж таки було бажання робити ревізії на виход маточників і тому подібне, так як ще на той період сумнівалися про ці всі блага, які дають ці нові нуклеуси, апіаром, маточники і тому подібне. Но, исходя із того, що ми просто банально не мали часу, ми змушені були так робити. У нас нуклеуси нові стояли от від цього, і, грубо говоря, ну от цей промежуток. А, і ще взаді стояли. Їх було біля ста, ста п'ятнадцяти, от конкретно цих нових. І коли ми брали від них матки, во-перше, до дев'яноста відсотків в цих нуклеусів матки всі були, без ревізії, без нічого. І вероятність якихось таких проблемних відділень була, ну, настільки мізерна, що, мабуть, її навіть і не було.
Так що цього року собі дозволяє він навіть так о, працювати. Просто банально заселяти, через сутки відкривати льоточок, та і все. <laughs> Якщо комусь не віриться, я, дивіться, можу навіть продемонструвати. Підійдемо до самих перших нуклеусів, бо хтось скаже, а, що ти там робив, ревізію ти робив, мабуть. Ні, нічого не робили. От, наприклад, дивіться, друзі, відкриваю любий з нуклеусів і демонструю. Потолочина не прикручена. Потолочина не прикручена. Ці нуклеуси заселялися одинадцятого числа. Сьогодні двадцяте. дев'ять днів, як він вже заселений. Дивимося на годівничку. Ніхто тут нічого не кормив, так як надобності кормити нема, бо практично кожна заселяється на одну кормову, на одну розплодну. Якась тут бджолка ходить, ну тут не ходить. А що їм лізти в кормушку, як там не є діло. Тут теж пару є, тут нема. І тому подібне. Бачимо, що дев'ять днів вони без какого-либо е- огляда і тому подібне. Наступний. Так же само. Так же само. Так же само. Так що, друзі, якось так. Е, в будь-якому випадку хтось говорить, що можеш працювати і е, на саморобних із П П С нуклеусах, де достатньо горсть бджоли і тому подібне. І, скоріш за все, якусь долю правди та людина має за собою. Но воно, скажімо так, не зовсім професійно, не зовсім, е, скажімо так, зручно, не зовсім прибильне і тому подібне. Ну, на мій погляд. Можливо, я і помиляюсь. Так що, друзі, якось так. Поки, поки дуже задоволені. Заселяти нуклеуси маємо ще, грубо говоря, десь шість днів. І після того вже почнемо відбір маток. Так як перші вже будуть досягнені віка дванадцятиденного. Ну, правда, погода не дуже є на обльот. Хоча сьогодні, можливо, і буде. Сонечко світить, правда, холодно. Ночі було біля нуля. Ну і вчора було холодно, ну потім днем було біля тринадцяти-чотирнадцяти. Хоча сонце не світило. Так що, друзі, залишився оцей п'ятачок і спереді небагато. Так що ще пару днів і все засілимо. А все ж таки Е- Вдалий інструмент дуже круто допомагає вам в дальнішій роботі. Нагадую, що ще є такий інструмент, як е, програма для ведення нуклеусного парка. Хто не знає, хто не чув, хто забув, хто ще ніколи і не чув за неї, пишіть в коментарях, я вам скину ссылочку. Ми коли почнемо нею працювати, я вам продемонструю, як то виглядає, так як прошлий рік теж не міг натішитися, як то мені облегчило роботу. На сьогоднішній день я, ж, я вже з нею працюю, так як відмічаю кожен день кількість нуклеусів, яку заселив на маточник. І програма мені потім буде рахувати і сигналізувати, що через дванадцять днів після засілки на ці нуклеуси вже можуть звертати увагу. Так що програма дуже крута, апіаром, нуклеуси, не знаю. <laughs> Я дуже, дуже кайфую від, від того, що е, маємо такий результат. Все ж таки дійсно, як ніяк я хвилююся, чи все добре, чи все нормально заселяється. І періодично десь, може за три маткомісця на даному точку, беру з собою відерко з шурупами, закручую на потолочину в одно маткомісце і дивлюсь. Перше, мабуть, отут подивився. Ні, не тут. Чи тут? Ну, на одно місце. Да, во, бачимо, тут прикрутив, подивився, маточка вийшла, бджілка достатньо, корми є. І все. А, і надобності дивитися на друге зовсім після того немає. Кстати, заселяємо на таку кількість розплода, що розумію, що потрібно буде струшувати бджолу. Прошлий рік ми столкнулися з такою проблемою, що нуклеуси переростали в своєму об'ємі. Ці конкретно нові, у нас ніколи такого не було. А конкретно ці нуклеуси переростали свій об'єм, і потрібно було просто банально струшувати, так як їм було некомфортно, і вони злітали. У нас десь в цьому місці на другій або на третій матці слетіло пару маткомісць, і ми зрозуміли, що якщо не будемо струшувати, ми потеряємо більше маткомісць. Після чого кожен день при роботі ми мали з собою відро, при відборі матку відразу одну рамку струшували. І так вдалося уникнути цієї проблеми. Так що, друзі, так, от така от приємна радість від зробленої роботи. Так як, щоб це все зробити, потрібно дуже було багато часу, дуже багато коштів і тому подібне. А якщо потім іще все би було невдалий, то було би печально. А так як потрішки розумієш, що все ж таки, можливо, нюанси і будуть, але вони будуть оправдані. Це починає приносити дуже-дуже круте задоволення. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!